Добрий день! Сьогодні ми продовжуємо з вами знайомитися з життям та творчістю видатного українця Тараса Григоровича Шевченка. Він народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринцях на Черкащині у сім'ї кріпаків. Жили вони в злиднях, багато працювали, щоб прогодувати сім'ю. А сім'я була чималенька, п'ять сестричок Тарасових і двоє братів. З дитинства він був допитливим, любив малювати, співати. Коли Тарасові було дев'ять років, він залишився без мами. Життя стало нестерпним, і він пішов у найми, де знайшов свого вчителя маляра. Він навчився малювати і помітили його неабиякі здібності до малювання і віддали його до майстра кімнатної живописі. Він взявся за науку, здобув знання із мови, літератури, історії та інших предметів. І в світ вийшла його перша книга віршів «Кобзар». Пропоную до вашої уваги уривок із поеми Тараса Григоровича Шевченка «Гайдамаки». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Кожен рік вшановуємо пам'ять нашого видатного українця. І цього року ми відмічаємо двісті десяту річницю з дня його народження. Вшановуємо пам'ять видатного письменника, художника, поета Тараса Григоровича Шевченка.
Садок вишневий коло хати, груші над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все. Тільки дівчата та соловейко не затих.